Це дуже важко згадувати, тому що е, побитий, звичайно, що ні, це не було видно. Але те, що е, людина була неадекватна, е, він не розмовляв, він нічого не міг говорити. Ми з Лишегою його забирали, я і Олег Лишега звідси. Це е, таке було загнане звірятко, який забився в куточок в таксі, е, нікого і нічого, він тижнями вже після того він не розмовляв, він дуже, дуже важко доходив до себе. Я боялася, що це закінчиться психіатричною лікарнею, але ну, якось трохи-потрохи відійшов. Але взагалі це важко про це говорити, тому що з висоти наших, наших днів і в контексті того, що тут зараз відбувається, це були тоді дуже, дуже страшні часи. Але вони якісь були дуже справжні, дуже правдиві, дуже ми знали, хто є хто, що є, що зараз. Зараз так само не є легко. Але е, тоді, принаймні, ми з, з якихось перипетій виходили переможцями. Батько привіз з Америки колись. І це ми дуже гордилися, і я так зберегла ту панамку. Потім Тарас трохи, трохи так само Тарас мій дефілював.
Христос воскрес! Всі повільно повернуть голови назад. Кожен схоче побачити за плечима у себе вогонь. Кожен побачить у себе за плечима попіл.
А вже пророк Єремія плакав над ним, як над давно спорожнілим.
Скоро минущі зелені кола, навіть тоді, навіть тоді, як нікого ніде ніколи.
Христос воскрес! Всі повільно повертають голови назад.